Мене звати Кубікс. І сьогодні ціль на це відео збудувати 3-й поверх. Я в минулому відео забув сказати, що я буду сьогодні будувати 3-й поверх. Тому я сьогодні буду будувати другий чи 3-й поверх. Так, я так і не звик, що в мене тут посіви. Типу реал. Музичка. Щось не хоче вона працювати. Спробуємо скло зламати. Треба як десь диск знайти. Ну, у мене дисків нема. Так, і я буду сьогодні робити 3-й поверх, але в мене нема ресурсів. Тому, мабуть, знову мені добувати. Скільки ресурсів я за це виживання добув? Скажіть мені, о, як я втомився. Ну ладно, що ж робити? Я чисто включив звук майже на максимум. О, мені страшно, аж це прям так страшно. Я пішов. Ой, щось трошки аж заклало. Так, тепер я йду до дерев своїх. Ай! Мені все одно, що в мене їжі нема. Я вам так по секрету скажу, я сьогодні вб'ю багато тварин. Я вам так для їжі. Вибачте мене, але це нереальне життя, де можуть приготувати піцу. Так, до речі, в творчому режимі я так нормально розвився. Ну, не в всьому світі. Я там в вишневому світі виживав. До речі, я тут, мабуть, дерево зрубав, так. А тут я рубав дерево чи ні? Тут, мабуть, теж зрубав. Ні, тут не зрубав. Тепер зрубав. І тут треба зрубати. До речі, треба ще шахту викопати. Ще це треба зробити. У мене будинок уже нормальний. Те що, блоки глини? Ні, не може бути. Якщо це блоки глини, їх треба кам'яним кайлом добувати. Я вам так скажу, це були блоки глини. І нащо я Біг за глиною чисто для того, щоб просто-напросто. Ну, все одно що я на вогні. Ви бачили просто? Ну, я всі ресурси забрав, я не знаю, на що я прийшов сюди. Портал в Незер, який мені більше ніколи не знадобиться. Так. Мені потрібен кругляк і багато. А в мене його нема. До речі, мій будинок збоку не дуже виглядає. Ну як не дуже гарно, просто не з того ракурса подивився. А про тварин я забув. Геній. Йшов за деревом і за тваринами, прийшов з деревом без тварин. Це в мене таке буває, не переживайте, це в мене таке часто буває, що і в творчому режимі так буває, що треба було взяти поршень, наприклад, редстоун і рычаг, а взяв рычаг і поршень. Або рычаг і редстоун, або рычаг і редстоун. Саме сказав. А ви знали, що я тільки недавно дивився Тумку і цей. Я дізнався новий факт. Знаєте який? Що на килимах можна переплавляти. Зараз я, коротше, піду будувати другий поверх, але для цього треба кругляк. А кругляк мій на складі. Ні, ну кругляк то є. Просто подивіться, скільки його. Ну, не сказав би, що його мільярд. Його тут і п'яти штучок нема. Коротше, шахту стопудово будемо копати, тому що без цього ніяк. Шахту все одно, мабуть, прийдеться копати. Моє кайло на нулі, щоб ви знали, бардак в скрині. Вибачте мене, ну я не сортувальник систем. Тому мені шахту прийдеться викопати. До речі, я не знаю, навіщо мені ця кімната. Як і завжди. Ну, де краще шахту викопати, я думаю. Ну, я думаю, туточки.
Ну, треба замість якихось квітів, так що не тут будемо копати. Давайте десь. Коротше, без шахти обійдемося. Без шахти обійдемося. До речі, я зараз їжі добуду собі, щоб в мене була хавка на все виживання. Ой. Ви бачили? Свинка, прощавай. Ну, вибачте мене, хто мене дивиться. Але ну це не реальне життя, де суші, піцу можна їсти. Тому, будь ласка, не дивіться мене. Тобто дивіться мене. Ну, бо вибачте мене, але третій раз повторю, це нереальне життя. Тому в мене знову мало ХП. У мене колись в хардкорі було пів ХП, щоб ви знали. Ви думаєте, як я вижив? Я не вижив. У мене реально всі світи з хардкору, просто-напросто я там помер. То з Артемом ми побились. Ну, це, якщо що, мій друг. То ще щось, до речі, чорна вівця, коли мені був потрібен чорний килим, її не було. А тепер, коли вона мені не потрібна, хіба що для їжі, вона з'явилася. Не розумію, нащо, що мене життя це так не любить. Ну, хоч досвіду здобув. Що там цей? Ну, продаєш діаманти інстру. За пшеницю смарагди, ну ладно, можемо обмінятися. Блін. А в мене то пшениці. А, є пшениця. Ну, мені, в принципі, з цього нічого не потрібно. Мені не потрібно. Ну, плюс два смарагди буде, ладно. До речі, сіра вівця. Мені по-хорошому цей. Не знаю що. До речі, я вовни здобуду. Не знаю, для чого вона мені, але на всяк випадок. Але знаю, що з білого тюльпана випадає сірий барвник. Типу світло-сірий барвник. Это нелогично.
А зачем я взагалі? А, за кругляком точно. До речі, будинки селянинів. Це ж кругляк. До речі, мені треба кайло скрафтити. Який же все-таки не дуже розумний. Палки треба скрафтити. Тепер верстак потрібно скрафтити ось таким чином. Беремо його замість досок, замість смарагдів. Робимо ось так, ось так. Та робимо кам'яну кирку. Та ще добуваємо верстак. І ламаємо будинки селянинів. Знову ж повторюю, це не реальне життя, і в реальному житті, ну, как би мені 8 років. Я знаю, звісно, що в 14 можна знімати, але пошта ж то не моя, тому знімаю я, а пошта не моя. Так. Я зараз здобуваю кругляк. О, я правильно зробив, що скрафтив собі друге кайло. А жителі думають, оце він, звісно, розбирає наші будинки. Селяни, а як торгувати буквально стак смарагдів за пшеницю, це відео, якщо я дивився, то це нормально, вибачте мене. Тому і я вам так. Так, знову ж так повторювати вже не буду, ви все самі зрозуміли. Ну, в цьому 28 кругляку. 28 кругляку. Мені знаєте, на що це вистачить? Буквально на нічого. Коли я з одного удару кам'яним кайлом вб'ю цю курку. Яка ж у мене добра душа. До речі, забув сказати, в моєму будинку більше, ніж 100 кругляку, в 10 разів більше. Так. 28 кругляку це, можна сказати, нічого.
Ще яблучко на халяву буде. Я мішечком користуватися не вмію. До речі, я знаю, що тут десь лава. І я її розливати не буду. Хто це сказав? Я не знаю того. Я цей будинок вдрисую зараз розберу. Зараз багато кругляку. І тому я дозволю собі розібрати його весь. Там лава, значить, тут можна ламати. Вибачте мене, але мені кругляк дуже потрібен. Тому я зараз роблю так, так. Жесть, я цей кругляк 2 роки буду добувати, тому для вас це для вас це стільки ж часу, як і для мене. Як я не люблю цю музику. За що мені это? Чи досягнення отримав клас? Ну, десь так, я думаю, мені вистачить. 57, 58, 59, 9, 60, 61, 62, 63, 64. Ну все. Стак кругляку є. Я думаю, що мені стака вистачить. Дерева у мене є. Тому я йду до свого будинку. Оце я, звісно, обікрав їх. І є багато дров, цікаво. О, а знаєте один цікавий факт, який я не знаю? А чи можна, типу, переплавляти на вовні? Якщо на килимах з вовни можна переплавляти, то чи можна на вовні самій? А, на що я спускаюсь? До речі, драбина в мене ось. Це в мене так буде бардачок. До речі, мені вистачить. Вже можна подивитись на цей прекрасний місяць.
Ось закат сонця. До речі, зараз будуть фантоми. Я це прекрасно, прекрасно знаю. Зараз підемо поспимо. Оп. І спадки. Надіюсь, фантоми не заспавнились, тому що вони мене можуть трошки обпікти. Я знаю, що в мене голоду небагато, але, звісно, зомбік встиг заспавнитися, кріпер встиг заспавнитися. А я на другому поверсі, прикиньте. Мені норм. Ай. Ну, так в мене тільки це. А, ще й там. Ай. Почему? Оп. Все. Ось тут зроблено. Там кріпер, а мені все одно. А я роблю стіну. Так, я не буду туди її вести. А знаєте чому? А тому що. Ну, а на що мені 3-й поверх, по суті? Я його так роблю для красоти. Ось тут буде ось таке віконечко у мене. До речі. А як я зроблю це? Ну, ось так можна, в принципі. Та можна зробити ось так. Знову взяв палки. Так, а тут буде віконечко. Отут буде віконечко. Ну, я навіть не знаю, чи мені вистачить кругляку, тому що це велика побудівля. Вау, у мене 3-й поверх, можете мене поздравити. У мене другий поверх, ура! А мені ще з того, що в мене другий поверх. А мені то нічого. Я зроблю краще ось так. А мені не вистачить.
Так. До речі, мені цього не вистачить. А, мені рівно в останню штуку вистачило. А треба мені подивитися, чи в мене скло є. У мене скла нема, а пісок є. І вугілля є. Тому я зараз піду зроблю собі. А, я ж забув, що в мене пічка там. Як я постійно це забуваю. Пічка у мене на горі. І тому я роблю ось таким чином. Так, поки АФК буде. Не люблю чекати. Ну, я поки що буду забирати по одному скло. Я знаю, що це займе дуже багато часу і вигідніше було б ходити з усім склом. Але я не знаю, чи мені вугілля вистачить. Так, пічка у мене переплавляється. Так, я на 3 почекаю. Все, 3 є. Оп. Оп, оп. Я знаю, що можна було без вікон зробити, але, по-перше, фантоми б залітали, а по-друге, було б негарно. Я почекаю, мабуть, на 6, до речі, тут на одному вугілля просто скільки вже пожарилось. Це oh my god, скільки. Жесть. Так, а мені 4, мені 5 потрібно. Все, тому я роблю ось так. МЧ. І йду ставити скло. Ось тут потрібно поставити скло. І ось тут потрібно поставити скло. Вуаля. Це в мене така кімната. Не знаю для чого. Давайте думати, для чого мені ця кімната. Для чого вона мені може пригодитися. Зараз подивимося, що в скриньці є. Ну, у мене є 5 редстоуна. Я можу зробити якийсь механізм. Я зараз подивлюся, як робиться поршень. Зараз подивлюся, як робиться поршень.
Поршень. Ось. Мені не вистачає кругляку, одної доски. Ну, одну. Так. Чекай. Одну доску я то можу скрафтити. Оп. Оп. Чотири доски я скрафтив. Мені треба кругляку трохи більше. У мене його взагалі нема. Зараз підемо швиденько добудемо. Скільки треба, нагадайте, кругляку? Та, коротше, добудемо скількись там. Зараз взірветься. Ви бачили? Я ненавиджу цих кріперів. А ось прийдеться в підземеллі добути. Кріпера там нема, звісно. І це дуже добре. Так. Оу, до речі. А, я забув, що фізика в Майнкрафті десь працює, десь ні. Тому зробимо ось так. Так. Зберемо весь кругляк. О, я забув, що в Майнкрафті десь працює фізика, а десь ні. О, тому прийдеться знову ставити глечики, знову садити квіти та знову йти наверх з п'ятьма кругляками. Ну, в принципі, я всі ресурси взяв. Тепер я можу і поршень скрафтити. Ну, я не знаю, на що мені той поршень. Слаймовий блок мені, в принципі, не надо. Давайте зробимо механізм. Просто для приколу. Ну і самого редстона не вистачає. Редстон у мене є в скриньки. І я можу нарешті зробити поршень. Правда, навіщо він мені? І мені ще й треба рычаг. Рычаги я знаю, що десь внизу. Рычаги, мені потрібен один рычаг. Знаєте що?
Ой, я зачем? Нащо він мені, звісно. Бог його зна. Ну ладно, зараз спробуємо для чогось використати. Давайте. Ой-ой. Він зараз не добудеться, стопудов, дивіться. <gasps> Добувся, слава. Хі-хі-хі-хі. А я знаю, що зробити. Який прикольчик. А тепер оцей прикольчик ми замінимо так. Я забув, що він просто цей. Він не забирає блоки. Так само, як сіно. Ну, створили перший механізм. Навіщо він мені? Ладно. Добре. Я те, що обіцяв, зробив. До зустрічі в новому відео. Ой, в якому новому відео? А в наступному відео ми зробимо інтер'єр тут. Але підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Наступне відео я сказав, що буде. А зараз я оце ламаю та йду спатки і з вами прощаюсь. Це відео йшло 28 хвилин. Ой, 26. Ну, майже 27. Ну і всім до зустрічі в новому відео. І будемо робити інтер'єр на 3-му поверсі. Пока.